Жителі краю звикли, що для отримання адміністративних послуг їм слід зібрати купу документів. Як правило, робота з паперами займає чимало часу, і питання вирішують тижнями, у той час як в Європі цей процес триває менше години, адже там замість паперу та ручки використовують комп'ютер та інтернет. Документація європейців зберігається в численних базах даних у всесвітній мережі. Це значно спрощує, пришвидшує та здешевлює обмін інформацією між установами.
Якщо є програма, комп'ютерна програма, то вона не забуває, не помиляється, і якщо буде все документи відправлятися через електронний носій, вони будуть на автоматичному контролі, буде зразу видно виконання.
В нашій області також загорілися ідеєю наблизити документообіг до європейських стандартів. Після проведення адмінреформи чимало повноважень передадуть місцевій владі. Адміністративні центри з розширеним колом обов'язків можуть не впоратися. Тож питання електронного документообігу стало одним з ключових пунктів програми цифрового перетворення області. Однак завадити його впровадженню можуть декілька причин.
Перша проблема – це організаційна. Навчити людей, працівників коректно працювати з тим програмним забезпеченням і як правильно тим користуватися. І навчити людей до себе звертатися.
Тож фахівці пропонують ще до запровадження системи електронного урядування провести курси для управлінців, а також консультації в сільрадах. Інша проблема – законодавство, яке майже не регламентує електронну документацію.
Ми маємо діяти посадові особи державної влади, органів місцевого самоврядування в тих межах і в той спосіб, які визначені Конституцією, законами України. Тобто все рівно, як ми щось можемо робити, є намір, але його треба все рівно закріпити отим основним папірцем, це законом України.
Ще одна проблема – фінансова.
Міського голови нормативних документів.
Так, наприклад, у Рівному нині діє пілотний проект з обміну документацією між управліннями міськвиконкому.
На базі системи електронного документообігу здійснюється якісний і оперативний пошук документів, реєстрація документів у всіх виконавчих органах проводиться.
Втім, чи вдасться його завершити до кінця наступного року, як планували, міські чиновники не впевнені.
Без додаткового фінансового вливання я маю на закупівлю і комп'ютерної техніки, закупівлю сканерів і проведення зв'язку, інтернет-забезпечення в повному розмірі тих потреб, які вимагає дана програма, може бути затримання.
Вирішити проблему можуть гранти європейських громадських організацій. Таким шляхом пішли наші волинські сусіди. Електронний документообіг вже запрацював у Вінниці, Харкові, Івано-Франківську та Кривому Розі. Тепер досвід цих міст вивчать рівненські фахівці. 5 серпня відбудеться зустріч обласної влади з IT-фахівцями компанії Google та потенційними інвесторами компанії Dragon Capital. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».